Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Україна атакувала Кримський міст в районі 145-ї опори. Українські спецслужби повідомили, що вони могли атакувати і носія крилатих ракет ворога типу «Калібр». Про це голова Служби безпеки Василь Малюк та командувач військово-морських сил ЗСУ віце-адмірал Олексій Неїжпапа розповіли у фільмі СБУ спецоперації перемоги. Чому цього не трапилось? Також глава СБУ анонсував сюрпризи для ворога на Кримському мосту. Україна у ніч атаки на Кримський міст могла вдарити по ворожому флагману Чорноморського флоту Росії адміралу Ессену, проте не зробила цього. Віце-адмірал Олексій Неїжпапа розповів, що для знищення Ессена необхідно було підрізати логістику окупантів. Буду відвертим, це дуже пріоритетна мета для нас, і коли в якийсь момент колектив почав сумніватися, що ось підемо на Ессен, я наполіг, що у нас є основне завдання, ми повинні підрізати логістику ворога. До Ессена ми ще повернемося, пригадав командувач військово-морських сил ЗСУ. Бригадний генерал контррозвідки Хантер зауважив, що українські військовослужбовці мали підійти до мосту орієнтовно о 2:00 годині 17 липня, адже за годину-дві там вже починається світанок і російські окупанти їх засікли. Наші військові помітили, що в їхній бік висувається російський винищувач, здається, Су-27СМ. Момент був напружений. Ми зрозуміли, що нас шукають. Російські літаки, гелікоптери, кораблі, вони теж не сидять. І постійно моніторять море, постійно шукають наші надводні дрони. Ухвалили рішення різко змінити маршрут, і ми пішли на південь. Потрібно було зробити гак понад 70 кілометрів додаткового шляху. До другої години ночі ми могли й не дістатися, зауважив Хантер. Він пояснив, що російський фрегат «Адмірал Ессен» перебував під час відхилення від курсу на маршруті українських військових. Глава СБУ Василь Малюк пояснив, що наші військові наближались до нього. Він був за 1,5 кілометра. Хантер розповів, що дрони б не змогли дійти до мосту, тому що б теоретично закінчилося пальне. Один надводний дрон ніс на собі близько 900 кілограмів тротилу. Тому вирішили, що одна група атакує Кримський міст, інша – російський ракетоносій. Щоб потужні дрони не потонули, то вирушили на пошуки Ессен. Але якби якийсь росіянин із кулеметом, який не спав, вразив би морський дрон на підході, то нічого б уже не було, заявив Василь Малюк. Нагадаємо, ми з посиланням на телеграм-канали якраз і писали про те, що в ту пору було пошкоджено адмірал Ессен. Були загиблі моряки та вибухи в трюмі корабля. В той же час стало відомо, що внаслідок атаки надводних ударних дронів ЗСУ по катерах Чорноморського флоту був ліквідований старший мічман Денис Нікітін. Десятки літаків досі шукають тіла моряків. Зазначається, що окупант командував десантним катером проєкту 11770 «Серна». Його посмертно нагородили орденом мужності, йдеться у дописі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.